Мої любі, всім привіт! Завершився матч англійської прем'єр-ліги між Ліверпулем та Вулвергемптоном 2-0 на користь підопічних Юргена Клопа. Голи Алекса Макалістера та Куанси були єдиними. І в останньому матчі Юргена Клопа Ліверпуль перемагає. Давайте розберемо цей матч по порядку. Дуже, друзі, прикро, що Юрген Клопп покидає Ліверпуль. Він неймовірна людина, неймовірний тренер і дуже прикро. Ну, давайте по порядку все. Стартовий склад Ліверпуля 4-3-3. Алісон у воротах. Кванса, Ван Дайк. Кванса та Ван Дайк. Захисники. Енді Робертсон та Трент по флангах. Ендо, Алекс Макалістер та Харві Елліот півзахисники, Коді Гакпо, Луїс Діас та Мохамед Салах, єгипетський король у нападі. Вулвергемптон 3-5-1-1, дуже це така цікава схема. Жозе Са в воротах, Кілман, Буено, Гомеш захисники, Сілва, Ламіна, Бельгард півзахисники, Нельсон Семедо, Айт Нурі латералі, Матеус Кунья ложна дев'ятка, бо центральний атакувальний півзахисник, хоча більш схожий на ложну дев'ятку. Хван Чан у нападі. А тепер давайте тепер по матчу поговоримо. А так коротенько, в принципі, по факту розбирати то нічого, тому що Нельсон Семедо на 28 хвилині отримав вилучення. Ось, звісно, Ліверпуль дуже багато володів м'ячем, дуже багато атакував, і Волвс було дуже важко. І а 8 хвилина, вилучення Нелсона Семедо. Як це було? Він дуже піднятою ногою високо пішов проти Алекса Макалістера. Це, звичайно, високо піднята нога, і главний арбітр цього матчу Кріс Кавана. Не спочатку там була перевірка ВАР, але все-таки червону картку він дав Нельсон Семедо. Вулвергемптону не так було важко, тому що Ліверпуль притис на перших секундах, а коли вилучили Семедо, то Ліверпуль таки дотиснув на 34-й хвилині. Чемпіон світу Алексіс Макалістер забиває після подачі Харві Елліота. Алекс головою відправляє м'яч до сітку і робить рахунок 1-0 на користь Ліверпуля. А потім ще Кванса на 40-й хвилині забив. Там був кутовий у Ліверпулі, спочатку Коді Гакпо майже не забив, але там Кванса там в порожні ворота м'яч в сітку таки добив. Точніше, не в порожні ворота, а з лінії воріт Кванса добивав м'яча. Там захисники врятували, м'яч в сітку воріт залітав, але Кванса вирішив добити і зробив рахунок 2-0. Повністю Ліверпуль домінував, більше контролював м'яч Ліверпуль, дуже багато моментів було, і дивом ще третій гол не забили. Там хороший момент був у Луїса Діаса, коли поперечку влучив у Гакпо. Вихіди були, не забивали. У Мохаммеда Салаха був хороший супершанс. Ось, але все-таки не забили мерсисайдці і перемогли 2-0.
Статистика. 36-4 удари, 14-3 удари в площину, 68-32 володіння, 91% точність паса, 76 у Волс, 10-2 за кутовими. Ну, по всім статтям Ліверпуль переграв Вулвергемптон і здобув абсолютно справедливу перемогу. Ще дивіться, що загальні показники 7 гольових нагод Ліверпуль не реалізував 5, тобто Ліверпуль взагалі міг сьогодні забити дуже багато. Вулвергемптон також був навіть гол, вони навіть забили, на 86 хвилині забив Маті Доерті. Але цей гол не зарахували. Але один момент у них справді був, коли Алісон Беккер зі штрафного там нет пробивав. До речі, по рахунку 2-0, до речі, це було, і це був хороший момент. 605 пасів зробили червоні, 554 точних паси, 91% точність пасу, Волс 288 пасів, 212 точних. Ось, бачите, один каркас. 36 ударів Ліверпуля, 14 площину, 12 ударів повз ворота, один каркас воріт, 10 блокованих ударів у підопічних Юргена Клопа. Тобто 10 ударів Ліверпуля були вулвергемптонськими захисниками заблоковані. Вулвергемптон з 4 ударів 3 в площину і один удар був блокований. По відборах був кращий Ліверпуль, 2 сейви Алісона і 11 сейвів Жезуса, 6-22 виніс м'яча, 9-5 перехоплення. Ну і порушили правила, до речі, ліверпульці більше, 14 фолів, одна жовта картка, Вулвергемптон лише 10 разів фолив, одна жовта та одна червона картка. І найкраще для цього матчу я би обрав би Квансу. Ну, хоча Алексіс Макалістер також доволі таки непогано зіграв. Ну, нехай буде Алексіс, да, нехай буде Алексіс, а на другому місці Кванса. Не тому, що вони забили, а класно зіграли. Харві Еліот мені дуже сильно сподобався. Трент на рівні, як завжди, Мохаммед Салах. Тобто сьогодні всі футболісти Ліверпуля виклалися на повну і порадували Юргена Клопа. Улюблений мій тренер Юрген Клопп. Неймовірний Ліверпуль. Знаєте, це Ліверпуль, він дуже багато щастя подарував. А тільки мені, а, я думаю, усім вболівальникам футбола. Ліверпуль переможець Ліги Чемпіонів при Юргені Клопп сезон 18-19, переможець Суперкубка УЄФА 2019, переможець клубного чемпіонату світу 2019, переможець англійської прем'єр-ліги 19-20, переможець Кубка Ліги 2021-2022, переможець Кубка Англії 2021-2022, переможець Суперкубка Англії 2022 і переможець Кубка Ліги 2024 року, тобто ці компанії. Браво, Ліверпуль, одна з найсильніших команд, на мою суб'єктивну точку зору. Не тільки в англійській прем'єр-лізі, а й у всьому світі. В наступному сезоні Ліверпуль буде керувати Арне Слот. І, до речі, Юрген Клопп після матчу він співав Співав, співав Арне Слот. Арне Слот, таким чином він його привітав. Ну ось і емоції, ось Юрген Клопп. Неймовірний, я ж кажу, тренер, неймовірно добра людина Юрген Клопп. І це Ліверпуль, я думаю, і вам, і всім вболівальникам назавжди запам'ятається як неймовірна команда, яка дарувала неймовірна гра, це гегенпрес. Ліверпуль вже дарував емоції, Ліверпуль така душевна команда, якщо можна так сказати. Вони завжди грали красиво, і за це я особисто люблю дуже сильно цей клуб. І браво. Просто браво Юргену Клопу. Просто браво. Ліверпуль завершиться сезон третій, Сіті чемпіон. Арсенал другий, Ліверпуль третій. 24 перемог в цьому сезоні, 10 нічиїх, 4 поразки. Ліверпуль міг претендувати на титул англійської прем'єр-ліги, але, на жаль, були втрати очок дуже прикрі, але нічого. В будь-якому випадку ця команда назавжди, я думаю, залишиться в вашому серці, в моєму серці так точно. Ось. Якось так. Мої любі, любі друзі. Від себе хочу додати, побажати Юргену Клопу тільки всього самого найкращого. Ліверпуль, на мою думку, я ж кажу, одна з найсильніших команд в світі. І ця команда, вона завжди дарувала тільки щастя. Тільки щастя. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. Ліверпуль Вулвергемптон 2-0 в останньому матчі Юрген Клопп перемагає. Браво. Просто браво. Окреме відео Юргена Клопа, його успіх у Ліверпулі, я обов'язково це відео зніму. Воно обов'язково буде. Дякую, друзі, за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.